Добрий ранок, Україна! Новий день та новий герой сьогодні для вас. Красунчик Вінс. Бачите, крапельки слюни там капають. Чому? Тому що він входить в стан релаксу. А приїхав Вінс на чистку зубів ультразвуком. Тому потримайте за нашого героя кулачки. Наш герой уже в операційній в стані релаксу. Тому потримайте кулачки за нашого героя, щоб наша історія пройшла тихо та спокійно. Покажемо зубки до процедури. Не білі, не білосніжні, а через декілька хвилин білі, біленькі, голівудські. Ось дивіться, який красунчик. Уже прийшов, я кажу, до тями, вийшов з релаксу і збирається додому. Власниця вже приїхала. А вам всім дякуємо, що тримали кулачки і спостерігали за нашим героєм.